Шановний Голово, шановні народні депутати, трохи статистики до теми, яку ми обговорюємо. В профтехучилища навчається 392 тисячі учнів. Якщо навіть брати міста обласного значення без обласних центрів, це 174 тисячі. Але послухайте, будь ласка, що це за діти. 8,4 тисячі, 8 тисяч 400 сиріт, 2 тисячі 600 розумово відсталих, майже 25 тисяч із неповних сімей, 3 тисячі неблагополучних сімей, 9 тисяч із сімей малозабезпечених. І те, що ви зробили, прийнявши бюджет, ви здійснили злочин перед наступними поколіннями. Зараз звучать прокльони і стогони з намаганням виправити, і найгучніше виступають ті, які сліпо приймали це рішення. Не можна нам сьогодні проголосувати за половинчате рішення, в якому звучить формулювання "частково підтримати підготовку". Можна я завершу?
Будь ласка, завершуйте, Володимир Михайлович.
Я пропоную, шановні колеги, треба нам знайти 5 мільярдів і відновити повністю субвенцію на функціонування професійно-технічних училищ. Кошти ці є. Просив би вас, щоб ми не знущалися над такими сім'ями і дітьми. Дякую за увагу.